Ніколи б не подумала, що буду працювати з таким полотном, як танкові гільзи.
Художниця з Нововоронцовки Ольга Правдюк перетворює рештки зброї на арт-об'єкти.
Немає єдиного джерела, з якого я беру натхнення. Інколи це картинки в інтернеті, а інколи ідеї приходять просто із космоса. Але всі мої роботи якось пов'язані з українською тематикою, символікою. Тут і мальви, і соняхи, і український орнамент.
Зі своїми роботами Ольга бере участь у проєкті «Українська артзброя». Його започаткував військово-історичний музей міста Ізмаїл, говорить художниця.
Для мене це не просто робота, яку треба виконати. Кожна розмальована гільза – це моє дітище. В кожній роботі частинка мене, і кожна робота по-своєму для мене особлива.
Ідея взяти участь у мистецькому проєкті виникла, коли побачили у соцмережах роботи інших майстрів, розповіла директорка Нововоронцовського будинку культури Анна Гусинська.
В цій групі е, наскільки круті світлини різних майстрів із різних куточків України, які перетворювали е, тубуси, гільзи, ящики з Б К, величезні уламки із того, що нагадувало війну, у якийсь витвір мистецтва. У нас працює художник, дуже талановита дівчина. А після того, як громада була в окупації і як у нас велися, і на деяких територіях продовжують вестися активні бойові дії, то ми сьогодні маємо і гільзи, і тубуси, і багато уламків, і всього того, що може послужити полотном для участі в проєкті «Українська артзброя».
Працювати з таким матеріалом набагато складніше, ніж працювати на папері. Все залежить і від гладкості, і від форми предмету. Тим паче, що є такі, які краще зберегли форму, а є і більш пошкоджені. А для мене, як для майстрині, це просто інший спосіб подачі своєї ідеї.
У роботі використовують безпечні матеріали, розповідає Анна Гусинська. Кожен з витворів особливий, каже директорка.
Сьогодні ми вже надіслали одну роботу в Ізмаїльський військово-історичний музей і продовжуємо далі з ними співпрацювати. Окрім того, накопичуємо роботи у себе для того, щоб вони на майбутнє приносили користь. Обов'язково будемо проводити розіграші, аукціони, збирати донати для того, щоб підтримувати наших військовослужбовців.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсонщина.